Привітики усім! Сьогодні ми розглянемо акції в магазині Аврора. Маршмеллоу Демі вісімдесят грам за ціною двадцять чотири гривні. Печиво глазуровано коло боком зі смаком вишні сто сорок п'ять грам тридцять чотири гривні. Дуже гарна склянка, ось така рельєфна, мені здається, вона прям переливається, за ціною тридцять дев'ять гривень. Красивезна чашка скляна з ведмедиком по акційній ціні сто двадцять дев'ять гривень. Дуже гарні чашки порцельовані кольорові Love Mix з гарними різними візеруночками, якраз для свята, дев'яносто дев'ять гривень. Така чашечка порцельована однотон з принтом по ціні шістдесят чотири гривні. Стакан порцельований з силіконовою кришечкою від Love дев'яносто дев'ять гривень. Також дуже крутезний, я вважаю, подарунок. Чашечки порцельовані з малюночком котика вісімдесят вісім гривень. Скатертина двохстороння прямокутна від Almo, ціна шістдесят дев'ять гривень. До зустрічі в наступних відео, підписуйтеся на канал. Усім бажаю гарного дня та мирного вечора.